Майже у кожній газеті «Кур'єра Станіславівського» за 1903-4 роки на шпальтах читаємо крупним шрифтом: «Купуймо товари тільки місцевого виробника». По-газдівськи, як на мене, чинили мешканці Галичини, так ретельно дбаючи про розвиток власної промисловості. У той час організовували різноманітні збори підприємців, влаштовували виставки товарів та навіть створили відповідний комітет. Читаємо. У нашому місті покладено початок захисту та підтримки вітчизняної промисловості. Відбувся з'їзд, на якому обрали виконавчий комітет. Його завданням буде поширювати ідею захисту і підтримки наших виробників. Торговців мають переконати продавати вироблені у нас товари, а покупців просити, аби вони вимагали у крамницях виключно вітчизняний продукт. Прикладом того є шкільна молодь міста Ярослава, яка пообіцяла закуповувати шкільне приладдя лише крайового виробництва. Відтак, купцям довелося швидко змінювати свої замовлення. Молодці, школярі Ярослава. Ярмарок. Через базари, що відбувалися майже одночасно в інших містах, цьогорічний у Станіславові був відносно меншим. Однак загальна кількість тварин становила 3220 голів. Зокрема, було близько 750 коней, у тому числі 26 штук угорської породи. Що це за така угорська, не знаю. Порода. Продавали 480 штук рогатої худоби – корів, биків, телят, кіз. У зв'язку з наближенням весни ціни трохи зросли. За коней платили від 30 до 400 крон. Ну, дуже велика різниця, погодьтеся. За одного 30, а інший коштував аж 400 крон. Арабський скакун чи що? Воли коштували від 56 до 68 крон за 100 кілограмів живої ваги. А за корів та телиць від 54 до 64 крон за таку ж таки вагу. За телят просили 44 крони за голову. Ярмарок під наглядом 4 ветеринарів відбувся без жодних надзвичайних ситуацій. Тобто не побилися.
Політехнічне товариство. 22 лютого відбулися річні загальні збори Станіславівської філії Політехнічного товариства, на яких прийнято рішення про стипендію випускникам факультету. Це, напевно, Львівська політехніка. Обрано новий відділ, головою якого став пан Влодзіміш Крупка, а заступником пан Адельман. Останнім питанням порядку денного була лекція пана Сохацького про парові турбіни. Доповідач описав дію парових двигунів і наголосив на кращому ефекті роботи газових моторів. Яскраві наочні зображення дуже точно показали всі деталі. Тому лекція була цікавою та пізнавальною, а аудиторія щиро дякувала доповідачу. Ув'язнення майора Вєнцковського. От такий заголовок. Справа ув'язнення майора національної оборони Фердинанда Вєнцковського так і не була роз'яснена громадськості. Усі заяви про причини арешту поки що ґрунтуються тільки на припущеннях, а ті, хто щось знає, тримає все у великій таємниці. Наразі стало відомо, що ймовірно йдеться про брудні справи шахрайства серед старших офіцерів. Дізнаємося, що у Львові заарештували пана Ахта, у Перемишлі полковника Мікулі, а в Радівцях майора Францля. Пані Вєнцковська, дружина майора, минулого тижня покинула Станіславів із 4 дітками та переїхала до своїх батьків у Ярослав. Вигнали з країни. Місцеве старостинство повідомляє про видворення двох іноземців. Сайя Іцика Германна, 28 років, безробітного з Волочиська, а Волочиськ, що на Хмельниччині, тоді перебував у складі Російської імперії. Віднедавна він поселився у Станіславові та за злочин крадіжки відбув покарання у вигляді 14 місяців ув'язнення. Інший іноземець Бенджамін Розенталь, 22 років, без занять, родом з міста Хуші, що у Румунії. З міркувань громадського порядку та безпеки, згідно з ухвалою Державної ради, ці двоє будуть назавжди видворені з країни. Отак, нема чого приїжджати до нас і красти тут. Міський газовий завод. У зв'язку з потребами міста на вуличне освітлення, використання газу значно збільшилося. Відтак, трубопроводи було подовжено на вулицях Бельведерській, Галицькій та Гарбарській. Загалом аж на 1470 метрів. При цьому збільшилася і кількість ліхтарів. Тобто було світло в нашому місті.
З місцевого казино інформація. Сьогодні його комерційний відділ звітуватиме про діяльність за минулий рік. Зазначимо, що непередбачувано зменшилась кількість його членів, а відтак і сума внесків. 30 осіб покинули членство через підвищення збору, 25 через виїзд зі Станіславова, ну тобто виїхали. Восьмеро померло, а через несплату внесків виключено ще 10 осіб. Доходи казино у минулому році склали 17 187 крон. Ну, як на мене, непогано. Непогано. І зараз великий виграш. Лотерея. Пані Зузанна Грусевич, власниця пансіонату у Станіславові, завдяки участі в угорській лотереї виграла 40 тисяч крон. Білет був нею придбаний у місцевій обмінній конторі пана Корнблюха. Ото чухався, напевне, той пан Корнблюх, що не залишив у себе виграшний білет. Зате поталанило пані Зузанні. Ювілей. Відзначив 25-річчя праці на ниві освіти директор місцевої учительської семінарії пан Юліан Зубчевський. На бенкет привітати улюбленого керівника зібрався весь педагогічний колектив. Побажання висловлювали по черзі викладачі усіх місцевих шкіл, учителі з Львова, Тернополя та Жешува. А далі була черга привітань від його учениць. Купецька вечірка. Завдяки старанням єврейських купців, організований ними благодійний вечір із танцями пройшов з великим успіхом. Розважалась велика кількість пошановувачів танцю. До кадрилі долучилося аж 54 пари. Загальна, запальна, а головне безкоштовна розвага тривала до ранку. Чистий дохід становить 300 крон. Як це пояснити? Благодійний вечір, безкоштовна розвага. Втім, єврейські купці зуміли отримати чистий дохід у 300 крон. Талант. І далі знову розваги. Вечір з танцями мисливського товариства відбувся минулої суботи у залах міського казино. Велику кількість охочих не могла помістити зала, адже танцювало більше 100 пар. І тривало це аж до 7 години ранку. Залізничний бал. Ну, балів було на той час. Наш театр подарував надзвичайне видовище у суботу 13 числа. Коли засвітилися лампи, перед глядачами постав пречудово прикрашений зал.
Захоплення викликало оформлення сцени. Це був гірський альпійський краєвид, крізь який звивалася річка, а вздовж неї тягнулася залізнична колія, що виходила з тунелю. Ой, як гарно. Намальована вона була так, що всі вважали її справжньою. Бал було розпочато танцем полонез. Забава тривала аж до 6-ї години ранку і завершилася мазуркою. Ну, таке враження, що тоді мешканці нашого міста тільки й те робили, що танцювали і змагалися, до якої години ранку вони витримають. Оркестровий концерт музичного товариства імені Монюшко відбувся у четвер. Це було справжнє мистецтво. Злагоджена команда з 30 музикантів-аматорів під керівництвом дисциплінованої руки диригента пана Віктора Міллера щиро порадувала присутніх. Цей концерт, безсумнівно, увійде як один з найкращих в історії товариства і надовго залишиться в теплій пам'яті вдячних слухачів. Гарно, значить, було дуже гарно грали музиканти. Заголовок. Над нами познущалася погода. Стояли теплі сонячні дні, а тепер знову почали дошкуляти морози. Відтак, весняні костюми наших красунь на деякий час повернулися до гардеробів, натомість шубки та рукавички знадобилися знову. І хто гарантує, що ставок у парку знову не покриється кригою, і чи не скаже нам добрий пан Лучинський стати на ковзани? Ну, Лучинський – це був організатор зимових атракціонів у міському парку, я так зрозумів. Реклама. Зникають будь-якого виду забруднення шкіри і шкірні висипання, чорні цятки, почервоніння обличчя тощо внаслідок щоденного використання дігтярного мила Бергмана. Захисний бренд марка «Два шахтарі». Можна придбати одну штуку за 60 галерів в аптеках М. Бібринга та Зигмунда Райзера у Станіславові. Повітря, насичене ароматом хвойних лісів, можна отримати у своїх домівках шляхом оприскування лісовим екстрактом, який можна придбати лише в аптеці М. Бібрінга у Станіславові. Ну, якийсь той аптекар був досить знаний, Бібрінг у Станіславові, це тільки про нього і писали. Торгівля Теофіла Квятковського у Станіславові рекомендує чудове біле вино Шомляуер, імпортоване безпосередньо від виробника. Дуже смачне, легке та натуральне, воно багато років знане як напрочуд корисне. От такі були відомості на шпальтах газети «Кур'єр Станіславівський» у 1904 році, кінець лютого. Як завжди, Хвалюся своїм дзигарком. І, як бачите, час нашої програми вичерпано. Але далі буде. Зустрінемось.